Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. двадцять п'ятого березня російський диктатор Володимир Путін заявив, що країна-агресорка розмістить тактичну ядерну зброю в Білорусі і сховище для неї мають підготувати до липня. Про це він уже встиг домовитися зі ще одним другом по нещастю диктатором Олександром Лукашенком. Підготовка екіпажів «Іскандерів» має розпочатися третього квітня. Тут зауважимо, «Іскандери» можуть бити такими зарядами з Білорусі як по Україні, так і по сусідніх країнах Є С. Дальність польоту таких ракет складає близько п'ятисот кілометрів. За цинічними заявами диктатора, приводом для розміщення стала заява заступника міністра оборони Великої Британії, що вони збираються постачати снаряди в Україну зі збідненим ураном. Але тут є своє але. Влада західних країн та експерти нагадують, що такі снаряди призначені для боротьби з важкою технікою і не мають жодного відношення до ядерних озброєнь. Крім того, боєприпаси з збідненим ураном є і на озброєнні самої Росії, тобто жодного приводу для ядерної ескалації з українського боку немає. В свою чергу НАТО розкритикувало диктатора за його небезпечну та безвідповідальну ядерну риторику. Представники Альянсу відзначили, що НАТО не втрачає пильності і уважно стежить за ситуацією. Вони назвали ядерну риторику Росії небезпечною та безвідповідальною, утім наразі в Альянсі не побачили загрозливих змін ядерної політики Р Ф. Вони також назвали абсолютно хибним звернення Росії до програми НАТО щодо розподілу ядерної зброї, яку президент Р Ф Володимир Путін навів як аргумент на користь розміщення російської ядерної зброї в Білорусі. У Є С же заявили, що розміщення в Білорусі російської ядерної зброї означало б очевидно безвідповідальну ескалацію і загрозу європейській безпеці, заявив Борель у Твіттер. Борель акцентував, що Євросоюз готовий відповісти на ескалацію подальшими санкціями. В польському міністерстві закордонних справ назвали намір російського диктатора Володимира Путіна розмістити ядерну зброю в Білорусі кроком до втягування країни у військову машину країни-агресора. Речник Ем Зе Ес Польщі Лукаш Ясіна також наголосив, що цей план Росії посилює напругу. Ем Зе Ес Франції в свою чергу закликало Росію переглянути угоду з Білоруссю щодо розміщення там тактичної ядерної зброї. Закликаючи до перегляду рішення, Ем Зе Ес Франції засудило заяву російського президента про домовленість між Росією та Білоруссю розмістити востаннє ядерну зброю. Закликаємо Росію продемонструвати відповідальність, яку очікують від держави, що володіє ядерною зброєю, і переглянути цю дестабілізуючу угоду, йдеться в повідомленні французького міністерства. У Литві ж вважають, що заява Путіна не варта уваги. Міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас зазначив, що не варто відволікатися на заяви Путіна по розміщенню ядерної зброї в Білорусі, адже захист країн НАТО від загрози такого озброєння гарантовано незалежно від його розташування. У Ем Зе Ес Литви наполягають на нових санкціях у відповідь на наміри Росії. Вільнюс сприймає заяву Москви як чергову спробу двох непередбачуваних диктаторських режимів погрожувати своїм сусідам. Сполучені Штати, інша ядерна наддержава світу, відреагували обережно. Високопоставлений чиновник адміністрації зазначив, що Росія і Білорусь обговорювали таку угоду протягом минулого року і сказав, що немає жодних ознак того, що Москва планує застосувати свою ядерну зброю. Також представник адміністрації Байдена Джон Кірбі зазначив, що США доведеться просто спостерігати, до чого це йде. Українська сторона вважає, що заява Путіна про розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі свідчить про те, що йому страшно і він програє. Так вважає радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Путін дуже Передбачуваний. Роблячи заяву про тактичну ядерну зброю в Білорусі, він зізнається, що йому страшно, він програє і йому лишилося тільки лякати тактикою, написав він у Твіттер. Міністерство закордонних справ України вимагає негайно скликати позачергове засідання Ради безпеки О О Н та очікує на ефективні дії щодо протидії ядерному шантажу Кремля з боку Великої Британії, Китаю, С Ш А та Франції. Водночас все ж зауважимо, що переміщення російської тактичної ядерної зброї до Білорусі наближає її не лише до України, але й до Польщі, Литви та Латвії, усіх союзників по НАТО. Це підвищує рівень загрози в Європі, що Путін і мав намір зробити. Також відповідь партнерів має бути рішучою, а не лише занепокоєною, як це буває зазвичай. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.